Доброго ранку з Німеччини. Цей місяць був непростий. Я багато зробив замовлень та підібрав автомобілі в Україну, в Німеччині підбирав автомобілі, в Нідерландах також мої автомобілі, які я підбирав, поїхали в Польщу, Чехію, Словаччину та багато де. Слава Богу, я потроху вже розрулив свої замовлення, але вони не закінчилися. Працюємо далі. Беру свою авдюху, ну як свою, вона вже під завдатком, друзі, за цей автомобіль вже скинули гроші і, скоріш за все, що вона залишиться далі в Словаччині. Е, трошки прогріваю двигун, е, їду заправлятися, тому що нафти в мене практично немає. Треба заправити повний бак. Сьогодні шукаємо для клієнта Шкоду Superb один і шість дизель, механічна коробка передач, щоб машина мала не супервеликий пробіг і, в принципі, просто була адекватна. Це робочий автомобіль, бюджетний, за невеликі гроші. Автомобіль має бути шістнадцятого року. Що з цього вийде, це замовлення для клієнта, яке він сам обрав, він назвав параметри, які хоче. Я знаходжу автомобіль. Їдемо заправлятися і будемо дивитися автомобілі. Поки їду, хочу поговорити про двигун один і шість дизель. Моя думка про цей двигун, тому що багато людей думає, що він слабкий, він некомфортний в їзді і так далі. Я хочу залишити свою думку, тому що я купляю різні автомобілі, маю змогу керувати різними автомобілями, ну і, можливо, маю трохи більше досвіду. І хочу сказати, що один і шість ваговський дизельний двигун, він досить надійний, він не ламається, там бувають проблеми, треба дивитися, щоб заливати хорошу нафту, ну і треба дивитися, щоб з турбіною було все в порядку. Ось такі маленькі фактори. Якщо це все ви виконуєте, двигун є досить надійний, він проїжджає чотириста плюс п'ятсот тисяч кілометрів без ну, там, ремонту двигуна. Це дуже прекрасно, так? І ще одне, що я хотів сказати, чи він слабенький? Послухайте, його хватає з головою. Звичайно, що якщо брати дволітровий, то він буде трошки потужніший, це логічно, так? Але один і шість двигун, він непоганий, їде в цілому гарно, і я не можу сказати, що він занадто слабенький. А саме головне, що він є надійний. Ну і економний, тому що хочу сказати. Рекомендую такі двигуни, просто треба дивитися, щоб перед покупкою вони були в порядку, щоб сажі не було, щоб екологія добре працювала, ну і так далі. А далі, ну що, далі все окей. Ну що, друзяки, почалася діагностика. Давайте трошки разом з вами пройдемося по автомобілю, подивимося, крашений він чи не крашений. Провіримо це все в реальному часі, так? Я вже трохи дивився, в принципі, Провів невеличку діагностику. Ну що, поїхали разом. І так, у нас Škoda Superb в седані один і шість дизель. Це таке замовлення для клієнта, тому я його виконую. Поїхали. Починаємо задня кришка. Так, починаємо з задньої кришки. Тут бачимо оригінал. Так, сто п'ятнадцять це оригінал. Йдемо далі. Оригінал. сто п'ятнадцять оригінал. Далі дивимося оригінал. Криша оригінал. Автомобіль потрібно трошки прибрати, оригінал. Добре, друзі, я весь автомобіль передивився, він в оригінальній фарбі. З таких серйозних моментах є ось такий шкрьобанець, який, думаю, забереться поліровкою. Так. Машина на... не має дисків, тормоза в порядку. По діагностиці також трохи пройшовся по діагностиці, перевірив його, подивився салон, як виглядає. Тут електрична кришка багажника. Тут провів діагностику, перевірив параметри автомобіля. Це все. Зараз дивився форсунки, потім сажу. Це автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, восьмий місяць, дванадцять дев'ятсот. Я думаю, буде непоганий торг, побачимо. Це проста машинка, скажімо так, таку обрав клієнт в седані. А я вам скажу так, в Європі їх є дуже мало. Пробіг, кстати, сто сорок три тисячі, що досить мало для Європи. Тому що залишився маленький тест-драйв, щоб зрозуміти, чи можна брати цей автомобіль чи ні. По салону все непогано, чистесенько, в порядку. Далі що? Тест-драйв, і будемо приймати рішення, чи купляти цей автомобіль чи ні. Ось так відбувається підбір автомобіля в Німеччині. Приїхав до автомобіля, перевірив, це вже третій автомобіль для клієнта, перевірив, продіагностував, перевірив параметри. Не подобається мені, як працюють ролики, так, вони досить сильно шумлять, хоча по регламенту їх ще не треба міняти. Можливо, автомобіль стояв, але так, в цілому мотор працює, як і має працювати, це один і шість, турбіна в порядку, форсунки в порядку, сажа в порядку, всі важливі моменти перевірив. Коробка в порядку, сцеплення в порядку. Далі невеличкий тест-драйв, провірка автомобіля понизу, все чудово, так що працюємо далі. Так, що, перевіряю автомобіль, дивлюся, як автомобіль їде, як працює мотор, тут один і шість дизель. В цілому, що хочу сказати по машині. Їде гарно, так, є якісь такі невеличкі зауваження, автомобіль не новий. Ну що, перевіряю. Ну що, друзі, прийняв я рішення купляти цей автомобіль для клієнта і вже роблю для нього доставку. Їхати мені близько вісімсот кілометрів. В седані ось так виглядає, зараз я її заправив, жодна деталь не підфарбована. Також автомобіль має пробіг сто сорок п'ять тисяч, доставляю я його на своїх документах, вже маємо рестайлінг, шістнадцятий рік, Восьмий місяць. Електрична кришка багажника присутня, машина брудна, ну слухайте, брудна, тому що ніхто її не прибирав. Так, запаска є. Що там ще маємо в цьому? Ну, остальне, остального нічого немає, тільки запаска. Можливо, ще тут щось є, я не знаю, не дивився. Потім по мотору це один і шість дизель, двохзонний клімат-контроль, задній ряд сидінь ось так виглядає. Ну, тут мої речі накидані, у мене немає часу, тому що справи ще дуже багато. Їхати вісімсот кілометрів, так виглядає передній ряд. Бачите, як руль виглядає. Машину треба просто почистити і, я думаю, все буде гаразд. Проблемні місця, ось так виглядає сідушка. Є деякі нюанси по автомобілю. Наприклад, мені не подобається при швидкості, коли він їде сто двадцять — сто сорок кілометрів, чути, скоріш за все, либо ролик десь, або, можливо, підшипник. Є такий шум, це треба також буде, скажу клієнту, щоб зробив. Ну, якісь маленькі моменти, звичайно, є, але один власник не фарбований. Ну, що ще треба? Ціна за такий апарат сто сорок п'ять тисяч, дванадцять тисяч сто євро. Торг склав практично тисячу євро. Я думаю, це непогано. Так, чотириста кілометрів вже позаду на цьому автомобілі, який я купив для клієнта. І зараз роблю доставку. І так, давайте поговоримо просто про цифри. Вчора я проїхав приблизно тисячу кілометрів, щоб ви трохи розуміли, як це відбувається. Тому що всі думають, що це занадто легко. Можете подивитися на мене і зрозуміти, чи це легко. Вчора було тисячу кілометрів, так? Сьогодні зранку я вже зробив до цього автомобіля триста п'ятдесят кілометрів. На даний момент до клієнта я вже проїхав чотириста кілометрів, це вже разом сімсот п'ятдесят кілометрів за сьогодні. І ще їхати чотириста кілометрів. І потім мені треба повертатися в Німеччину до свого автомобіля. Це знову повертатися назад вісімсот, там сорок кілометрів. Це ще мені треба знайти, як повертатися, тому що я автомобілі не доставляю. Але в цей раз, ну, так вийшло, що змушений доставляти автомобіль я. У мене є хлопці, які час від часу це все оплачується і вони доставляють автомобілі. А сьогодні, як бачите, доставляю я. Так що, що поробиш? Отакі цифри можете собі порахувати, як легко, як нелегко дається ці автомобілі знайти, пошукати, вибрати той варіант, щоб бути впевненим, що він доїде і так далі. Це все, повірте мені, непросто.
I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no, it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I'm a
сімсот двадцять кілометрів позаду, і я вже в Польщі. Зараз я трошки вечеряю, ось таку їду собі замовив. І скажу вам, що вона мені не подобається. Як бачите, я не доїв ні сок, ні їда. Така собі. Хоча, по-моєму, непогане таке столовка. Так, що по автомобілю? Автомобіль доїхав справно, все гаразд. З таких зауважень хочу сказати, що шумить підшипник, його треба буде замінити. Далі хочу сказати, що автомобілем задоволений, який купив для клієнта, тому що один власник, жодна деталь не підфарбована, доїхав без всяких проблем. Далі у мене в планах чекати автобус три години, виїжджати буде він з Польщі в Німеччину в одну годину ночі. Так що чекаю на автобус і їду знову таки в Німеччину. Приїхав я вже в Штутгарт і хочу поділитися враженням з поїздки на автобусі з Польщі. Так, вчора я доставляв автомобіль і сьогодні я вже в Штутгарті. Хочу сказати, що це була одна із найважкіших поїздок в моєму житті. На автобусі я вже не їздив близько п'яти, шести, можливо, більше років. Так? Якось так трапляється, що я завжди їжджу на автомобілі. Це було жахливо, місця там не було, автобус перезаповнений, людей купа, наглості просто, хтось кашляє, хтось чихає, роти не закривають, кожному щось недобре, хтось кричить, хтось це просто, хтось... А ще, знаєте, така штука, ідуть курити, і автобус зупиняється, всі виходять курити, всі поголовно, і потім заходять в автобус. Там такі запахи, що ви собі просто не представляєте. Я дуже щасливий, що я вийшов з цього автобуса і їду далі шукати якось, щоб доїхати до автомобіля. Так, зараз хочу трохи порахувати цифри, скільки обійшлася доставка автомобіля. За доставку автомобіля клієнт заплатив триста євро плюс витрати на паливо. По-моєму, вісімдесят євро. Я заправив автомобіль. триста євро. Тепер рахуємо. Я доставив автомобіль в Польщу. Е, повертаюся з Польщі зараз. Потратив на бус сто двадцять євро в місто Штутгарт. Зараз їду в таксі. Так? Таксі коштує сто тридцять євро. Це вже маємо двісті п'ятдесят, так? Вчора я в Польщі їв ще двадцять євро. Це вже маємо двісті сімдесят. Доставка коштує триста євро. От можете порахувати, чи вигідно доставляти автомобілі, чи ні. Вроді кажеться триста євро, їх немає просто. І це ще мій треба автомобіль заправити. Зараз я приїду, заберу, ще треба було знайти місце для паркування. От такі справи. От можете все рахувати.
Ну все, доїхав я до свого автомобіля нарешті. Це було непросто, зайняло це приблизно п'ятнадцять годин часу. Це дуже багато, незважаючи на те, що дев'ять годин часу я також їхав і п'ятнадцять годин добирався до свого автомобіля. Ось тут він вже прогрівається. Ну що хочу сказати. Якщо комусь потрібен автомобіль, підбір автомобіля в Європі, можете спокійненько до мене звертатися. Завжди в мене є силочки на мої соціальні сеті, в Тіктоці, в цьому, в Фейсбуці, в Інстаграмі можете звертатись. І все, побачимося в наступному відео. Я поїхав.